Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядка для акумуляторів від компанії LiitoKala. Замовляв в китайців, вона мені обійшлася всього-навсього двадцять шість гривень. Регулярна ціна приблизно чотири долара, але в розділі з монетками вона була по акції з скидкою величезною, і мені вдалося купити її за шістдесят чотири цента. Вміє заряджати нікель-метал-гідридні акумулятори, а також літій-іонні акумулятори. Можете з характеристиками ознайомитись. Струм зарядки обіцяють до двох ампер. Комплект поставки. Інструкція на трьох мовах, включаючи англійську, китайську і російську. Type-A на micro ю ес бі кабель, отут величезний мінус, коли ви вже відмовитесь від micro ю ес бі, незрозуміло. І сама зарядка з кнопкою, яка перемикає, скоріш за все, потужність зарядки з одного ампера на два, з підпружиненим мінусовим контактом. Підтримуються акумулятори формату А А, це нікель-метал-гідридний, літій-іонний вісімнадцять шістсот п'ятдесят також фіксується без будь-яких проблем. І навіть двадцять один сімсот сюди без проблем стає. На верхньому торці зарядки у нас присутній вхід micro ю ес бі і вихід Type-A, з якого можемо отримати п'ять вольт, скоріш за все біля двох ампер. Все, більш ніяких цікавих елементів немає. Ось плату трішки видно через вентиляційні отвори. Охолодження тут, звісно, пасивне. Спробуємо зарядити нікель-метал-гідридний акумулятор. Я навіть не знаю, яка на ньому напруга. Давайте заміряємо, бо він дуже довго лежав. одна ціла триста сорок дев'ять тисячних вольта. Тобто він майже заряджений. Ставимо його в наш пристрій. І що бачимо? Розпочалась зарядка, потужність якої складає півтора вата. Тобто п'ять вольт нуль три ампера. Є рівень індикації заряду. Жовтенький акумулятор заряджений, рівень заряду сто відсотків показує LiitoKala, напруга при цьому складає одну цілу сорок шість сотих вольта. Нормальний результат. Літій-іонний акумулятор. Він майже розряджений, напруга на ньому дві цілих дев'яносто дев'ять сотих вольта. Ставимо його в наш пристрій. Бачимо потужність зарядки близько п'яти ватт. І заряджається він струмом один ампер. Давайте спробуємо переключити на два ампери. Для того, щоб змінити струм зарядки, потрібно на дві секунди натиснути на кнопку. Ось бачимо, переключився світловий показчик до двох ампер. І потужність у нас зросла і складає майже дев'ять ватт. Зовсім непогано для такого акумулятора, і навіть для нього це забагато. Струм два ампери на зарядку занадто багато для такого акумулятора. Для двадцять один сімсот це буде чудово, а для вісімнадцять шістсот п'ятдесят це забагато, тому давайте переключимося назад. І одним ампером можемо заряджати. двадцять один сімсот заряджений до чотирьох цілих одної десятої вольта. Ставимо його в холдер і перемкнемося на два ампери. Так, переключилися. Бачимо потужність зарядки сім ватт. Заміряємо, що там у нас на клемах.
чотири цілих сто тридцять дев'ять тисячних вольта. LiitoKala перестала заряджати акумулятор. На індикаторах видно, що показано сто відсотків заряду. Давайте подивимося на його напругу. чотири цілих двадцять п'ять сотих вольта, що на п'ять сотих більше, ніж мало би бути, але в принципі до чотири двадцять п'ять такі акумулятори заряджати можна. Звісно, хотілося б до чотири і два вольта. Протоколи швидкої зарядки на Type-A гнізді. п'ять вольт, півтора ампера і вимикається. Цікаво, чи він завжди цей порт вимикається, чи тільки через те, що занадто мало споживає фнірсі. Зараз подивимось. Дивно себе поводить LiitoKala, віддаючи з Type-A роз'єма потужність. Струм скаче від одної цілої двох десятих ампера до нуля і ось так постійно, і напруга просіла до чотирьох цілих трьох десятих вольта. Незрозуміло, чому так, але знову ж таки двадцять шість гривень, чого ще очікувати. Акумулятори заряджає. Китайці заявляють захист від зворотної полярності, тобто якщо я таким чином ставлю акумулятор, то нічого не буде. Блимають три індикатори, не знаю, що би це значило, давайте спробуємо. Потужність, до речі, не береться. Бачите, давайте спробуємо поставити правильною стороною. Так, і розпочалась зарядка, тобто захист від неправильного встановленого акумулятора тут присутній. До висновків, даний зарядний пристрій мені дуже сподобався, особливо враховуючи ціну в двадцять шість гривень, за який вдалося мені його купити. чотири з половиною долара не купував би, але за хоча б п'ятдесят відсотків знижки, тобто приблизно за два долара, це гарний девайс, і якщо зловлю ще таку ціну, обов'язково його куплю. Один суттєвий мінус – це те, що він заряджає літій іонні акумулятори до напруги чотири цілих двадцять п'ять сотих вольта. Хотілося б більш відкаліброваного пристрою з максимальною напругою чотири і два вольта, але для мене це не критично і, в принципі, допустимо до чотири двадцять п'ять вольт заряджати акумулятори. Гарна штука. Не зважаю на те, що тут немає нормального виходу п'ять вольт, тому що він купувався не для цього. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти. Всі посилання в описі відео.